Бекендер – це той єбучий мудак, що живе у тіні, з жопою в базі і очима в логах. Backend-програміст – це вам не фігурки в Figma рухати. Вони вміють і єбальник одним поглядом набити, бо в його єбучому світі ніхто не бачить краси. Ніхто не скаже: "Ой, яка гарна API". Всі просто їбуть мозок, коли щось не так. Чого ця кнопка не працює? Ти що, сука, не можеш в Postman перевірити і відправити мені curl, якщо не працює? Я ж в душі не їбу, що там твоя кнопка робить. Бекендер не спить. Цей підар завжди деплоїться. Він не живе. Він піднімає їбучі сервіси. І коли фронтенд виригує щось типу "сервер не віддає дані", він уже нюхає лог, читає stack trace і згадує, що Бога нема, бо знову той єбучий null pointer exception знову з'явився з пекла. Мікросервіси? То взагалі збіговисько дементорів довбойобів. Docker, Kuber, Jenkins, Redis, Rabbit, ще один Rabbit, Mongo, Postgres, MySQL. І ти, блядь, вже якийсь діджей зі стеком, який грає сети між сервісами. І коли ця вся хрінь працює, все заєбісь. А коли не працює, все, хрест, пизда, хата горить, ти що там зробив, блядь? Але він тримається. Бо бекендер – це хуй з вогнем у серці і базою у мозку. Він вірить, що десь там, глибоко в логах, істина.